Шановні друзі, розсіви зерна багато людей роблять по-своєму, по-різному, хто вузько, хто широко розсіває. Тож я хочу вам продемонструвати трохи, як проводжу посів зернових я. Отак. Хоча сію досить широко, потім ще трошку продуб-, продубльтую, але у минулому році вийшло трохи загусто, мабуть. Ще десь якесь, може, на поверхні буде, пташки підберуть. Розкидний спосіб передбачає рівномірну роз-, рівномірний розподіл зерна по поверхні ґрунту. А значить, густоту висіву треба більшу давати, ніж ви засипаєте в сівалку, особливо ці китайські з двадцятисантиметровими міжряддями. Тут довжина гону сто п'ятдесят метрів. Є куди йти. Де закінчую посів, не вистачає зерна, кладу відро і до того місця підношу інше. Тут так як земельна ділянка розділена на дві частини, по оранці так вийшло, то по кожній треба пройтися Два рази туди і назустріч. А яма, мабуть, затягнеться. Так, а ні, то ще коли буду дубляж робити, то ще трохи там кину. З урахуванням того, що там могло попасти менше. Так що тут мені треба на цю земельну ділянку п'ять проходів. Так. А, пташки вже пригають. Скачуть, скачуть. Тут мишей багато буде. Краї миші з'їдять багато зерна. Отак. Ну, тепер йдемо іще назустріч. Ну, захвачую тут знизу і цю яму. Зараз відро зерна закінчиться.
Ось так, друзі, я проводжу посів зерна. Зерно вже у відрі закінчилось, я кладу відро, іду по насіння, а вам кажу до побачення. Дякую, що були зі мною, ознайомилися з процесом моєї роботи. Всього вам найкращого, до зустрічі в наступному.